Добрий день! Сьогодні ми закріплюємо вивчені випадки множення, спрощуємо і обчислюємо вирази, розв'язуємо і порівнюємо задачі. Увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно, сприймаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійсню я практично. Тобі доданки. 7 додати невідоме число буде 30. Отже, 30 відняти 7 буде 23. Невідоме число додати 4 буде 41. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. 41 відняти 4 буде 37. 13 додати невідоме число буде 60. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від 60 відняти 13. 60 мінус 13 буде 47. Щоб утворилися істинні рівності. 50, 8, 3, 61. 50 додати 8 буде 58, та додати 3 буде 61. 87, 7, 4. 87 відняти 7 буде 80, та відняти 4 буде 76. 54, 6, 9. 54 відняти 6 буде 48. 48 додати 9 буде 57. 38, 6, 9. 38 відняти 6 буде 32. 32 додати 9 – 41. 68, 2, 5. 68 додати 2 та додати 5 буде 75. 73, 7, 12. 73 відняти 7. Скільки буде? 73 відняти 7. 7 розкладаємо на 3 і 4. 73 мінус 3 буде 70, та мінус 4 буде 66. 66 відняти 12 буде 54. Ви впоралися. Пишемо з вами каліграфічну хвилинку. Сьогоднішнє число, каліграфічна хвилинка, число 89. Один рядочок. Вирази замінивши додаванням, множенням. 3 додати 3, додати 3, додати 3, додати 3, додати 3, додати 3, відняти 7. Замінюємо. Ми можемо 3 помножити на скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7 раз. Тобто 3 помножити на 7 і відняти 7. Буде 3 помножити на 7 буде скільки? 21 мінус 7 буде 14.
3 додати 3 додати 3 та додати 25. 3 помножити на 3 та додати 25. 3 множимо на 3 буде 9. 9 додати 25 буде 34. 2 додати 2, додати 2, додати 2 і додати 2. Та ще додати 90. 2 ми множимо на скільки разів? На 5, правильно. Та додаємо 90. 2 множимо на 5 буде 10. 10 додати 90 дорівнює 100. 2 додати 2, додати 2 і додати 2. Та ще додати 42. Ми запишемо як 2 помножити на 4 та додати 42. 2 помножити на 4 буде 8. 8 плюс 42 дорівнює 50. Зв'яжемо задачку. Миколці 6 років. Його сестричка Валя вдвічі старша за нього. Скільки ж років Валі? Що ми можемо зробити, знаючи, що Миколці 6 років, а Валя в 2 рази старша за нього? Правильно, ми можемо 6 помножити на 2 і дізнатися, що його сестричці Валі скільки років? 12. Коштує 6 гривень, а рогалик удвічі дорожчий. Скільки коштує рогалик? Що ми маємо зробити? Дію множення. Яку саме? Нам треба ціну бублика помножити на 2. Отже, 6 помножити на 2 буде 12 гривень. Рогалик коштує 12 гривень. Розв'язуються дією додавання, а які дією множення. Та спробуємо розв'язати задачі на множення. Дивимось уважно. Купили 5 яблук і 3 груші. Скільки яблук і груш купили? Якою дією знайти відповідь до цієї задачі? Звичайно, дією додавання. Наступна. Купили 5 яблук, а груш у 3 рази більше. Скільки груш купили? Якою дією розв'язати цю задачу? Дією множення, абсолютно згодна. Що на що треба множити? Треба 5 яблук помножити на 3 рази і дізнатися, скільки груш. Наступне. На першій полиці стояло 3 книжки, на другій у 2 рази більше. Скільки книжок стояло на другій полиці? Яку дію маємо виконати? Правильно, ця задача вирішується за допомогою дії множення.
Тому що нам потрібно 3 книжки помножити на 2, тобто у 2 рази збільшити. На першій полиці стояло 3 книжки, на другій на 2 книжки більше. Скільки книжок стояло на двох полицях? Цю задачу ми маємо розв'язати за допомогою дії додавання. Тому що на скільки більше – це додавання, а у скільки разів – це множення. Давайте обчислимо вирази. Будь ласка, обчисли їх самостійно у своєму зошиті, а ми перевіримо. Ну то як, ви готові? 7 помножити на 3 буде 21 та додати 49 дорівнює, правильно, 70. 50 відняти 32 та додати 10. 50 відняти 32 буде 18, 18 додати 10 буде 28. 63 відняти 45 та відняти 0. 63 відняти 40 буде 23, 23 відняти 5 буде 18. 18 відняти 0 буде 18. 28 додати різницю чисел 43 і 18. 43 відняти 18 буде 25. 28 додати 25 буде 53. Які з чисел, записаних на фігурах, не є результатом множення на число 3? 15. 15 – це 3 помножити на 5 або 5 помножити на 3. Число 4 не буде результатом множення. Число 9. 9 – це 3 помножити на 3 буде. 12 – це 4 помножити на 3. 10 не буде результатом. 21. 7 помножити на 3. 6. 2 помножити на 3. Домашнє завдання. Виконай номер 610 та 611. Продовж, будь ласка, речення. Було цікаво, було важко, тепер я зможу. Дякую за роботу на уроці. Я вами дуже пишаюся. До зустрічі!